Доброго дня, шановні колеги! Ми зараз знаходимося на виставці Всесвітній MEDICA в Дюссельдорфі. Що ми тут шукаємо? Це ми представляємо наші вироби, які ми розробили сумісно з фірмою «Euromed». Наші пресформи дозволяють використовувати виготовлення артикулюючого спейсера під час операції. Перевага наших пресформ в тому, що вони є багаторазовими, є різні розміри і вони є модульними, вони комбінуються: різні розміри ніжки з різними розмірами головки. Це дуже зручно для хірурга і це анатомічно для пацієнта. Крім того, ми тут представляємо ще і паскорбін німецької фірми Pasco, який ми використовуємо в якості профілактики гнійних ускладнень для ендопротезування, а також інших операцій. Це дозволило нам зменшити кількість гнійних ускладнень приблизно в тридцять-сорок разів, тому що раніше у нас було десь тридцять-сорок разів на рік, зараз у нас за останній рік було одно гнійне ускладнення.